Вітаю всіх, хто любить малювати, і я сьогодні хочу вам розповісти, як малювати місячну доріжку, її відображення на воді. Таке було запитання, як це робити правильно, щоб це було реалістично і це, і щоб, і щоб, ну, скажімо так, уникнути помилок, да? Ось, візуальних. Ну і взагалі така цікава річ, явище, як відображення такого об'єкту, яке, скажімо так, сонце чи місяць, їх не можна там взяти в руки, да, там, ну, це не автомобіль, це не дерево, це не будинок, це, це таке джерело світла, і як воно, ну, скажімо так, відображається на воді. Як тут працює перспектива, зараз ми це з вами розберемо. Ну так, щоб це було вам зрозуміло і без зайвої води. Ну, давайте ми одразу розберемося. Дуже часто ми можемо з вами спостерігати, і, до речі, не в, не в картинах музейних, а, а в таких, скажімо, в дитячих малюнках, в, в темах, там, ну, там, знаєте, то фото такі, як, ну, як обої на цей от, на комп'ютер, там якісь пальми, якісь там острови, ну, і таке велике сонце чи такий великий місяць. Якщо ми з вами малюємо великий місяць чи сонце, чи коли вони навіть заходять за обрій, то не, недоцільно малювати отаке відображення. Ну це, я думаю, ви, ви, ви це навіть, ну, якби логічно це ви розумієте. Да? Тобто, якщо наш об'єкт великий, якщо сонце чи місяць великі, то е, переважно буде, буде вірно малювати відображення, що воно йде якби до нас, і перспектива тут буде в такому випадку, що ширше буде далі йти, тобто від самого цього джерела світла, да? І так само і тут, тобто буде звузюватися ось сюди йти. Бачите? Ось. Тому що, ну, скажімо так, ми, ми, ми в цьому випадку знаходимося близько до е, візуального, да, нашого джерела світла. А якщо, наприклад, <clears throat> ми малюємо з вами місяць уже десь отак, десь такого розміру, да? Десь такого розміру у нас місяць, ну, то, то у нас це, до речі, такий вже ж мотив ми можемо з вами спостерігати там в картинах там, ну, там Айвазовського, да, ми можемо пригадати ще якісь там картини вже такі музейні, де місяць відображається не, не таким великим, а десь таких розмірів, і він, і, і від нього у нас відображення буде йти переважно Під місяцем чи під сонцем перпендикулярно, да, йде до площини і йде переважно як отакий стовпчик е, прямий. Чи може бути, що йде отак, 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 і тут може у нас навіть він отак розширюватися трошки. Тобто буде і так, і так, буде, можна сказати, вірно. Як, і, і, і що не треба робити, яка є помилка, коли я бачу дуже часто, що, наприклад, ось у нас місяць чи сонце, і малюють, наприклад, відображення, ну, ось ви зрозуміли, да? Тобто воно у нас е, змістилося, це неправильно. Це, це по-перше. По-друге, неправильно, коли малюють, наприклад, отак у нас іде відображення, тобто як, ну, як доріжка, але доріжка, це вже буде доріжка чи в цю сторону, чи в цю сторону, це неважливо, але вона не перпендикулярна, да? Тобто, а вона кудись іде е, там у своєму напрямку, і виходить, що наша доріжка вже, вона вже не місячна, не сонячна, а вона, її хтось вже зробив. Да? Тобто вона як, якби така матеріальна якась доріжка, і вона має такий, ну, якийсь певний е, е, значить, свій напрямок. До речі, дуже часто е, при малюванні відображення на воді е, е, плутають е, падаючу е, тінь від об'єкту на воді і відображення. Тобто падаюча тінь, вона буде падати на воду так само, як і на землю. Ось у неї, ну, залежить її напрямок від джерела світла. Да? А відображення воно е, повністю віддзеркалює. Повністю віддзеркалює. Тобто не може у нас бути зображення жити е, своїм життям, не пов'язуючись з, з, з тим об'єктом, який е, відображається, відбивається на воді, навіть якщо цей об'єкт там сонце чи місяць. Тобто так ми не малюємо. І тепер розберемо, скажімо так, найголовніше це, це повітряну перспективу при малюванні відбиття місяця на воді чи сонця. Тому що дуже часто я бачу в картинах, що, наприклад, малюють таким чином. Зараз тут я витру. Ось, і малюють, наприклад, ну, така у нас іде сонячна доріжка, чи місячна доріжка. Так, іде, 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 іде. Ось.
І однакові ми показуємо хвилі йдуть. Тут хвилі, там хвилі, і все це на однаковому рівні, аж до гори, до обрію, до горизонту іде у нас. І тобто ми все це один, ну, однаково показуємо. Чи, наприклад, там я бачу, коли ну, живописно, там, чи, чи акрилом, чи гуашу, чи олійними фарбами, і однаковими мазочками, що тут, що тут, що тут, все робиться однаково, і там, ну, показуємо, що там от эта рябь, да, ось оці хвильки, вони, ну, якби розбивають наше оце відбиття. Яка тут помилка? Помилка в тому, що ви е, цими діями ви е, вбиваєте е, значить, глибину і відстань. Тому що е, ці хвилі, що перед нами, в, в, ну, вон, ми до них, ну, метрів може десять, може п'ять. А до гори, до обрію скільки у нас відстань? Яка? Ну хай буде там сто, там сто кілометрів, чи хай буде десять кілометрів, ну, ну неважливо, але більше, набагато. І, і ми не можемо бачити однаково тут чітко хвилю і чітко хвилю ось тут. Тому художники, використовуючи повітряну перспективу, малюють тут, вони розмазують все так, ну як, можуть показати тут якусь оцю межу, да, оцього відбиття, але не деталізують. І починає деталізувати десь ось тут, можливо, там якось так, так е, ніжно, так, ну так, не дуже, да, так е, е, деталізовано і чітко. А вже ближче до глядача, до, до нас, починає вже тут, можна вже, от десь в цьому місці можна деталізувати це відображення. І тоді у вас одразу буде йти, е, ну, ця, е, буде йти глибина. Тобто не робіть оцих е, е, помилок. Це не важливо, там графічно ви робите, чи ви робите це е, живописно. Тобто, якщо ви деталізуєте однаково тут і тут, то у вас уже відстані нема. Все. У вас оце все плоске. Тобто ваша вода, вона не, не лягла. Ось. Е, так само і тут. Так само і в цих випадках ніколи не деталізуйте, не, не малюйте хвилі прямо ось тут під сонцем. До речі, тут може бути найсвіт-, найсвітліші ділянки. Отут може бути найсвітліша ділянка, таке як, ну, таке сяйве навіть може бути. А тут, е, ну, найконтрастніші. Тобто тут можуть бути також у нас е, світлі ділянки, дуже яскраві, але вже вони будуть розбиті темними хвилями, е, тінями від хвиль. І вони будуть у нас більш такими чіткими, різкими і навіть яскравішими за кольором, але е, візуально найсвітліші місця будуть у нас ось тут, бо вони будуть не навантажені е, деталями. Тобто не деталізуйте ніколи ось ці місця біля обрію е, у відбитті, та й не тільки у відбитті, а й взагалі там малюєте море чи воду, не деталізуйте там, бо там, бо там дуже далеко. Дуже далеко. Ну і ще можуть бути такі моменти, коли, наприклад, е, у нас може бути від, відбиття від місяця якесь отаке. Тобто воно може бути отаке якесь таке змазане. Ось, може таке бути, але воно починається від е, перпендикуляру від місяця, а далі щось відбувається. Що це може відбуватися? Наприклад, це може відбуватися, що це течія на воді. Тобто вода у нас може рухатися, якісь там, ну, там якісь дії на воді відбуваються, це течія, вітер, там іще щось. І тоді це може бути, може навіть бути розмазуватися. Наприклад, десь отут іде відбиття, потім воно змазалося якось і починається за, ну, ну, знову відбиття йде. Може бути таким чином, що йде відбиття у нас чітко, а потім йде воно розмите. Тобто це також може бути. Але навіть якщо воно тут буде розмите, тобто не буде мати чітких контурів і форм, то все одно ви тут на передньому плані робите це все яскравіше і більше контрастів. Ось. Ну, в принципі, я думаю, що те, що я вам я хотів вам вкластися за, за, за цей час, я вам розповів. Я думаю, що ви після цього будете малювати відбиття більш так, ну, скажімо, грамотно, і, і, і ви це вже, ну, будете, ну, скажімо так, використовувати у своїй роботі. На все добре, до нових зустрічей. Якщо будуть якісь запитання, пишіть у коментарях. Можливо, ми з вами розберемо ще, як малювати відбиття на воді від місяця чи від сонця, ще живописно, щоб ви це ще очно побачили. На все добре, до побачення.